Не забувайте про вподобайки і підписку, і дзвіночки. Шерте наші етери серед знайомих, своїх е, е, друзів, я не знаю, там серед своїх котиків, зайчиків, собачок. Хай всі підписуються на канал і сприймають більш-менш адекватну інформацію, яку ми намагаємося вкласти у ваші вуха і серця. Тому що нами ніхто не керує, окрім глядачів, які нас фінансують щомісяця. Більше ніяких фінансів до нас не надходить. Ну що, цю тему, можна сказати, ми заклякли в польоті, тому що завтра буде все одно продовження, і до липня місяця вона буде актуальна. Дякую за брейнстормінг. А далі у нас президентський батл в ю ес ей. Тобто те, що ми говоримо, два діда мопеда, два діда мопеда змагаються за президентську посаду. Я вже вчора казав, що там бракує тільки Поплавського. Він би зробив ціле шоу з того. Та.
Так.
Е, ну що, Ірино, це ти от готувала, давай тепер.
Він би додав сяєва.
Давай.
Ну так, президентські вибори в США, дві тисячі двадцять четвертий рік, вірогідно, знову стануть от таким чимось от двобоєм між двома такими от, е, як сказав Роман, <laughs> діди-мопеди, та непрості сказати так, тому що в них дуже багато є різних там козирів в кишенях, які вони однозначно будуть демонструвати, показувати, і коли вони будуть на, на саме цих дебатах, це буде дуже цікаво. Я з задоволенням подивлюсь, тому що питань дуже багато, що мене особисто, ну так, засмучує, чи що, що Україна не є отим самим топ питанням, яке будуть обговорювати в першу чергу, тому що там буде багато різних розмов про багато які інші питання. Це в першу чергу про аборти, про міграцію, також там загрозу демократії, тобто більш такі загальні питання, більш локально важливі для самих американців, тому що ми розуміємо, що це все-таки вибори, і, напевно, зараз уже Україна не є наскільки першою в порядку денному серед виборців цих двох е, чоловіків чи дідів, як ви там обирайте вже, кому як комфортніше називати, але це все-таки е, обоє президент.
Ну це ейджизм називати. Ну вони правда діди, але це ейджизм, розумієш?
Так, ну так, ейджизм, ми не будемо в ейджизм грати, добре домовились.
Але Україна, слухай, там Україна не на останньому місці. Україна, що значить? Не?
Не на останньому, але не на першому, я маю на увазі.
Україна там, вони обидва намагаються використати український фактор. Іра, вони обидва намагаються використати український фактор. Ну це факт. От вони і так, і так, оця вся історія з шістдесятьма мільярдами.
Угу.
Хто ж був винен, що не... Значить, цей каже, це Байден, Байден каже, це Трамп. Знаєш, ну... А хто ж допоможе більше в Україні?
Угу.
Трамп, як завжди, я ж кажу, Поплавського бракує. Та, та.
Так, ну і ми щойно показували ж інфографіку, там результати останніх опитувань виборців, якось я так не встигла про це сказати.
Угу.
Тобто е, останні місяці передвиборчої кампанії показують, який бік схиляються от виборці із шести ключових штатів е, гойдалок, отих ключових, за які вони зазвичай борються один з одним кандидати, е, невизначених щодо своїх політичних уподобань. І щодо цих важливих тем, щоб зробити свій вибір у день голосування. Тобто ми ось бачимо, я картинку зараз не відкрию, на жаль, можливо, Романе, тобі є можливість там глянути ретельніше, тому що в мене інтернет так собі. Якщо я зараз картинку відкрию, то підвисну, підозрюю.
Що? Що треба мені зробити, скажи?
Ось, але ну, там же ж є інфографіка, там можна там тицнути і розказати по цих штатах, там є трішки, або можемо пропустити цей момент і поговорити предметніше.
Це, слухай, там є на «Голосі Америки».
Ось.
Насправді, насправді українського виборця, ну, по-перше, він не дуже, він не дуже обізнаний там в нюансах оцієї боротьби в Сполучених Штатах.
Ну, да, заходьте на «Голос Америки», та, та, <laughs> можете подивитися.
Тому там же президента не так обирають, як у нас. У нас прийшов, проголосував за конкретного персонажа і пішов додому.
Угу.
Там складніша система, там є праймерис, кукіс якісь, там виборців обирають, потім виборці голосують, потім думка в Штатах може помінятися. Це, знаєш, там багато, багато нюансів. Це така... Штати не раз вже демонстрували, що в них надійно масонами встановлені запобіжники від дурня. Ну, от я нічого нового не придумав, я ж не сижу, фантазую.
Угу.
Та дійсно масони там, батьки-засновники Сполучених Штатів. Хто писав Конституцію? Не Путін же, правильно? Ну, хто, хто ці люди?
Ну, звичайно, що ні.
Вони були масонами, були масонами. Ну, тобто... І тому там та, така от хитра система, і навіть гроші масони ці їхні американські, цей клятий долар, який от ось просто впаде і перестане бути валютою, на думку Лукашенка. Він теж масони, все масони, там масонський символ на доларах.
Ой-ой-ой, та-та-та.
Українці дуже погано розбираються в цьому, дуже погано в виборчій системі.
Ну, це проблема наша.
І нам це згодовують, українські ЗМІ нам згодовують у разі того, як прийде Трамп, він сказав, те-то, те-то, буде, буде горічко, гірке горічко, і ось так. У нас же все чорно-біле, та? А там, там вже традиції, правда, <laughs> трьохсотрічні традиції всього. Поки ми з москалями б'ємося триста років, то вони супердержаву збудували, і там є елементарні традиції ведення політичної боротьби і так далі, і так тому подібне. І тому дебати нам цікаві, нам дійсно важливо, важливо, хто буде президентом, щоб знати, куди бігти, в який бік бігти, хоча там кажуть, що двопартійна підтримка України є, та?
Угу.
І Трамп не такий вже й самостійний, він так залежить від республіканської партії. Хоча в нього це от захоплення Капітолію таки ж було, було. Що йому за це було? Нічого не було.
Було так.
Поки що, можливо. Ну, подивимося, знаєш, тут е, тяжко, тяжко.
Ну, поки що.
Нам, може, Стефко пояснить.
Ну, з тих перелічених штатів, які показували, то е, в штаті Мічиган е, є доволі впливова українська е, діаспора. Якщо я не помиляюся, то навіть ця Вікторія Спарц, здається, з, з, е, обрана там, але е, часті гості твої, Уляна і Марко Супруни, є, власне, з, е, жили якийсь час в цьому штаті, і там є досить потужна українська е, громада, яка вже е, навіть колись Джордж Буш е, старший, коли він е, балотувався, то він обов'язково приїхав, е, завітав до українського центру в містечку Уоррен, Мічиган, де українська громада має, має свій центр. Але, що цікаво, ці дебати, які сьогодні вечором будуть, вони, це є найраніші дебати, які коли-небудь були. І я буду здивований, якщо тема України не, не буде піднята. І є причини для того і в Байдена, і, і в Трампа, щоб критикувати е, другого чи, чи першого. І е, хотів з вами поділитися одне, одною методологією, яку розробив такий професор Американського університету, який називається Ален Ліхтман. Я не знаю, чи ви раніше за нього е, чули чи, е, чи ні. Але він розробив з одним математиком, він є е, е, доктор політичних наук, і він розробив таку систему, яка називається «Ключі до Білого дому». І він проаналізував всі вибори, які були з тисяча вісімсот шістдесятого року, і е, які е, поза е, всіх опитувань і поза е, всіх тих е, punditry, е, піарщиків, піар-наративів і того всього, які показують, доказують, чи який президент, який кандидат виграє. І, і то є тринадцять таких ключів, і це є питання до, до чинного президента. І ем, одна з цих, я всі тринадцять можу перерахувати, але я не, якщо вам цікаво, але е, ви скажете, якщо варто це зробити чи ні. Але одна з цих тринадцяти е, З тих тринадцяти ключів для чинного президента є успіх в великий успіх в зовнішній політиці або в якійсь військовій, військовій справі, війні, хоча Штати формально не, не є в цій війні, але для практично в уяві американців вони є в цій війні. Це є, американці мають такі, таку властивість, що е, це все від них залежить, і до, до певної міри вони е, мають рацію. А, хоча питання, чи це морально чи ні, але вони, е, це є, це є, сприймається як війна Байдена, так? І чи буде успіх, чи ні, і це одне з цих ключів, які е, Байдену були потрібні, щоб виграти, е, виграти ці вибори. І тому є надія, що е, якщо орієнтуються вони справді на, на цих тринадцять ключів, що зрозуміти, е, як позитивно впливає на е, рейтинг президента, коли є е, успіхи в зовнішній політиці, і це е, чи згадати, хто, ну, я жив в, в Канаді в вісімдесятих роках, коли Рейган і е, був президентом, і е, це успіх в зовнішньому політичному вимірі, це, е, це щось, це гордість, це сприяє велику національну гордість, і тому є, е, є підстави, щоб думати, що Байден також потребує success story, такий успіх. А, а щодо Трампа, то йому також треба буде е, успіх е, в зовнішньополітичній, хоча він ще не є в, е, при владі, е, в, е, в Білому домі, але йому також треба буде е, е, певні успіхи, і це відкриває думку, е, чи надихає на думку на те, що то, що Трамп зараз говорить, і то, що він буде робити, це <laughs> можуть бути дві різні, дві різні речі, що